Була три тисячі вісімсот дев'яносто гривень, а за рішенням суду після перерахунку п'ять тисяч дев'ятсот.
Надія Олександрівна, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». Давайте трошки з вами більше познайомимось.
Добрий день. Я працюю вчителем хімії, педагогічний стаж уже тридцять сім років, а загальний стаж сорок один рік. В двадцять першому році мені виповнилось шістдесят, і я вийшла на пенсію. І мені нарахували пенсію три тисячі чотириста гривень. Після того, як я писала в різноманітні інстанції районного і обласного рівня і навіть до гарячої лінії Київської зверталась, після різноманітних індексацій стало три тисячі вісімсот гривень. В той час, як мої колеги, які виходили на пенсію, отримали від шести до восьми тисяч гривень пенсію. Тому я була зацікавлена в тому, щоб шукати інших шляхів. І змушена була звертатись до якихось фахівців, тому що я ж не є юристом, я не є спеціалістом, я не є фахівцем.
Хочу дещо уточнити по ситуації, яка у вас склалась, для того, щоб і ті, хто зараз нас дивиться, теж розуміли взагалі, як іноді, з якими ситуаціями іноді можуть стикнутися пенсіонери. Зокрема, ось Надія Олександрівна вчителька. Ви, я так розумію, що спочатку у вас була пенсія за вислугу, а коли ви з пенсії за вислугу переходили на пенсію за віком, вам її, виходить, пенсійний фонд неправильно розрахував. А як це відбувається? Пенсійний фонд як показник середньої заробітної плати, який входить в розрахунок пенсії, бере зазвичай фіксоване, фіксований показник. І цей показник за роки, зазвичай це дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий рік. За ці три роки пенсійний фонд бере показник. Але ж е, цей показник середньої заробітної плати має братися за останні три роки, які передують виходу на пенсію. А ви вийшли на пенсію пізніше. Відповідно, у вас середній цей показник теж мав бути е, за інші роки, а пенсія розраховувалась не за тими роками середнього показника заробітної плати, тому й була менша.
Ну, насправді, насправді у мене, насправді у мене ще цікавіша ситуація, тому що в дві тисячі десятому році пішла інформація, що пенсію за вислугою років скасують взагалі. І запропонували колегам нашим, у кого був необхідний стаж, вийти на пенсію за вислугою років. Да, я оформила пенсію за вислугою років у дві тисячі десятому році, але рівненько на один місяць. Після того я від неї відмовилась і продовжувала працювати вчителем. Тобто після дві тисячі десятого року, після одного єдиного місяця, я більше ні копійки з пенсійного фонду не отримувала. Я одинадцять років просто працювала без ніякої пенсії. І коли мені вже виповнило шістдесят, то вони взяли за основу розмір заробітної плати восьмого-десятого років.
Це ще менше, уявляєте, навіть не чотирнадцятий-шістнадцятий, це дві тисячі восьмий, десятий рік.
Отак. Да, це восьмий, дві тисячі десятий роки, да.
Ви уявіть, яка різниця між показником тої зарплати, яка була в ті роки, і ось, наприклад, вам по рішенням суду призначили вже пенсію за віком, розраховуючи середній показник середньої заробітної плати з, е, дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Тобто різниця цілих десять років.
Да, да, все правильно.
Е, так, і зо-, зовсім інша, е, виходить сума.
Да.
Ну, назвіть, будь ласка, ще раз, яка у вас пенсія була до суду, яку розраховували за тим показником, е, дві тисячі десятого року, скажімо так, і яка стала після перерахунку?
Була три тисячі вісімсот дев'яносто гривень, а за рішенням суду після перерахунку п'ять тисяч дев'ятсот. Тобто дві тисячі гривень різниця, а якщо так порахувати, в півтори рази різниця.
Хочу у вас такий момент уточнити. Е, ви кажете, сам судовий процес зайняв чотири місяці, було позитивне рішення суду. А нову пенсію перераховану, коли ви отримали, скільки часу ви чекали після рішення суду?
Рішення суду офіційно від сімнадцятого лютого, двадцять сьомого лютого пенсійний фонд зробив перерахунок, і я отримую пенсію дев'ятнадцятого числа.
Мгм.
Вже на дев'ятнадцяте березня мені було нараховано новий розмір пенсії.
Тобто місяць, грубо кажучи, бо пенсіонери, е, сумніваються, що пенсійний фонд взагалі щось, е, ви-, ну, перераховує, виплачує через те, що і такий важкий час в країні. Але ось на вашому прикладі бачимо, що навіть менше місяця знадобилось, так.
Більше, Більше того скажу, що е, за той період, поки тривав судовий процес, тобто з жовтня місяця по лютий, за ці чотири місяці пенсійний фонд зробив і донарахування різниці. І крім цих п'яти тисяч, я отримала майже сім тисяч різниці, ну, за попередні ті три з половиною-чотири місяці.
Угу. Лише за той час, коли от був судовий процес, так? Я розумію.
Так.
Як ви зрозуміли, що у вас неправильна пенсія, ви звертались до пенсійного фонду, чи просто через те, що бачили, що у колег пенсія відрізнялась? Як ви ідентифікували те, що щось не так?
Е, є, є, є два моменти. По-перше, я чула, яку пенсію отримують колеги. А по-друге, на сайті пенсійного фонду є так званий пенсійний калькулятор, який ніби обчислює за даними, які у них є. І згідно того пенсійного калькулятора я повинна була отримати ніби дев'ять з половиною тисяч. То коли мені нарахували тільки три з копійками, то зрозуміло, що це викликало здивування.
Угу, навіть так.
Тому я не знаю, чи я зупинюсь на цьому судові, чи, можливо, ще знайдуться якісь зачепки, і, можливо, ми ще будемо з вами співпрацювати.
І ви, Надія Олександрівна, такий приклад для інших пенсіонерів, що е, не боятися, щось здається нарахованим неправильно, іти, перевіряти, перераховувати, судитись. І це добре, тому що дійсно ми бачимо реальні ситуації, коли пенсійний фонд неправильно нараховує пенсію, і дві тисячі – це не двадцять гривень, це велика сума, яку все-таки варто відстоювати. І ось е, дуже класно, що ви користуєтесь цією можливістю, і кажу ще раз, це приклад для інших пенсіонерів, навіть якщо не впевнені до кінця.
Уже, уже, уже двом колегам я теж порадила до вас звернутися.
Сподіваюсь, і в тій ситуації теж зможемо допомогти. Скажіть, будь ласка, звідки ви та чи приходили ви до нас в офіс, чи працювали дистанційно?
На жаль, я не можу прийти до вас в офіс, тому що я живу далеко від міста Одеси. Це місто Рені, теж Одеської області, а це до Одеси більше двохсот кілометрів. Ми працювали дистанційно, є декілька помічниць адвоката, з якими ми спілкувались електронною поштою, вайбером, скановані документи, обговорювали, на яке питання треба звернути увагу.
Ви не сумнівались, чи варто ось працювати дистанційно з юридичною компанією, чи довіряли нам взагалі з самого початку?
Ну, в наш час на сто відсотків довіряти нікому не можна, але все-таки я була скоріше впевнена, ніж не впевнена, тому що я трошки подивилась, почитала, які є відгуки, скільки вже у вас є філій, скільки є спеціалістів, скільки є вдячних громадян. І тому е, була більше впевнена, ніж не впевнена.
Трошки переконали вас.
І я бажаю і іншим, і іншим скористатись вашими послугами. Кажуть, відкривають тим, хто стукає. Стукайте, і вам відкриють. Я думаю, що все буде добре. Я бажаю всім сподівання, натхнення, надії на краще майбутнє. Ну і перемоги, звісно. Всім нам перемоги в загальному сенсі, і в пенсійному, і взагалі перемоги.